Я і Маруся Чурай з Полтавщини дякуємо нашому президенту за потужну роботу в Європі. За три травневих дні Україна отримала більше зброї, чим за тридцять років. Велика Британія потужно, Франція дякуємо, Німеччина просто бомба, Італія суперово. І це все за три дні. Президент України домовився про цю зброю. Я знаю, що це відео декому не сподобається, але не сподобається тим, хто нічого не робив. Адже одні продавали тридцять років зброю радянського виробництва і не давали можливість розвиватися українському оборонпрому. А хтось за три дні привіз дуже багато зброї. Дякую вам, пане президенте. Слава Україні, слава З С У. Перемога за нами. Я погоджуюся з президентом, що нам потрібна зброя для захисту. Нам потрібно захищатися. А домовлятися ми вже домовлялися. І що сталося?